Ярослав відчував, час його наближається. Усе частіше тиша замість голосів, молитва замість рад. Передати владу мав найстаршому синові Володимиру. Саме він, досвідчений князь, мав продовжити справу. Володимир раптово та загадково помирає у віці тридцять два роки. І все змінюється. Ярослав усамітнюється у своїй резиденції у Вишгороді, ближче до мощів його святих братів Бориса і Гліба. Можливо, він шукав спокій та спокуту. І саме тут він пише свій останній заповіт. Не просто політичний документ, а духовну карту для своїх синів. Він закликає до єдності, розподіляє землі між синами, але Київ залишає Ізяславу. Влада має переходити між братами по старшинству. І Київ – це серце і центр. І це серце має битися єдино. тисяча п'ятдесят четвертий рік. Ярослав Мудрий помирає у Вишгороді у віці сімдесят шість років, у тиші без зайвого пафосу, але з історією, яка буде жити вічно. Його тіло перенесено до Софії Київської. У білому мармуровому саркофазі, символі мудрості і віри, його сини Ізяслав, Святослав, Всеволод. Спершу вони не змагаються, не воюють, правлять разом, тріумвірат братів, дев'ятнадцять років. Це була спроба мудрого врядування, народжена з батьківського заповіту, але зростали амбіції та суперечки братів, довіра втрачалася, а меч знову став мовою політики у новій добі братовбивчих воєн. Через тисячу років саркофаг Ярослава відкриють. Він порожній. Де тіло князя? Чи його вкрали, щоб приховати від часу? Чи сховали, щоб захистити від ворогів? А може, він і досі стоїть на сторожі Києва у легенді, що живе у наших серцях. Так завершується сага Ярослава. Але не завершується історія, бо мудрість не вмирає. Вона говорить, якщо вміти слухати. І це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай. Saga U A.